Дивіться, ось такий тракторець JINMA чотириста чотири можна зараз придбати за сім сто. Проходить акція на трактора двадцять третього року. Передні розбірні диски, задні розбірні диски, бокове розташування куліси, чотири вперед назад, плюс повишена, понижена у речах і плюс ходозменшувач, тобто шістнадцять вперед, чотири назад. Ось така панель приладів, двошвидкісний вал відбору потужності, передній міст включається механічно, широкі колеса, розбірні диски, як я казав, передні і задні, два виносних зовнішніх циліндра, тобто є примусова, примусова задня навіска, дві пари гідровиходів, м'яке крісло, блокування диференціалу, управління задньою навіскою. На трактор надається гарантія два роки, доставка безкоштовна. Встигніть придбати. Дуже хороший, якісний трактор.